Незламні шосткинці продовжують піснями і танцями протистояти ворогу навіть у такі важкі часи. Коли безпекова ситуація не дозволяє, але бажання висловити слова вдячності оборонцям у їх день набагато сильніше, можливо все. Бомбосховище у центрі естетичного виховання в таких випадках завжди виручає.
Зі святом звитяги українського лицарства, а також це той день, коли ми згадуємо і шануємо тих, хто впродовж століть боровся за державний суверенітет України. Вітчизну зі святом вітаємо нині і хочемо, щоб вона мужніла і цвіла. Навіки слава! Слава Україні, її народу слава і хвала!
Цього разу міні-концерт до Дня захисників та захисниць теж відбувся, хоч і без бувалого розмаху.
Ми шануємо рідне слово.
Місто загублене перо, вони не відчувають небезпеки, бо вірять в перемогу і добро.
Ці квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. Ні, я хочу.
Як вже повелося, жоден захід під час війни не проходить без хвилини мовчання за загиблими, які не дочекалися перемоги, хоч і виборювали її до останньої краплі крові. Протягом довгої і цікавої історії нашого народу було багато моментів, коли українська земля ставала розмінною монетою, яку хотіли отримати собі наші вороги. На жаль, історія повторюється і зараз, коли сучасні українці знову мужньо виборюють собі право жити вільно і незалежно. Нехай всім захисницям і захисникам України Бог дарує сили для продовження боротьби, а Божа Матір накриє Україну своїм божественним покровом і захистить від горя і біди.
А його чекає дівчина удома, мама у долонях теплий хліб несе, а його чекають друзі і знайомі, чекають із подякою за все, великою подякою за все.